Всім привіт! Сьогодні 10 травня. У нас сьогодні раз зранку було +1. Думав, буде менше, ну пронесло нас. Там дивився на Ютубі, у людей було -1. Все попримерзало. Ну, нас пронесло. Ну, не пронесло нас десь в кінці квітня, коли було тоді мінус 5, мінус 6. Я теплицю цю топив. І бачите, все одно. Це куст лівії, ну це весь ряд лівії. Все одно зайшов мороз, і бачите, як старі кусти, їм десь вже приблизно десь років 18-20. І все одно його пришмалило, бачите? Отак виглядає наслідки того морозу, він такий весь замучений. Потрошечки відходить, але будемо його оновлювати. Бачите, от залишили такі от пагіни знизу. От бачите, знизу гарний б'є, все чітко. А зверху, ну тут все, тут уже, от бачите, все. Ну все, тут немає нічого. От. Цей кущик, бачите, от, ну все добре, нічого не взяло, все клас. Треба обломочку доробити. Не робили, бо знали, що буде холодно. Зараз будемо закінчувати. От ще кустик, бачите, те ж саме Лівія. От, прямо от все ж розпустилося, було живе і просто все померзло. Бачите. Так і тут будемо все оновлювати. От теж, бачите, рукава. Даже тут ще є от пагін. Зелений був вчора, а сьогодні вже в'яне. Ну, нема, померзло все. А знизу вже б'є нове. Будемо його залишати і формувати на наступний рік. Тобто, так що в теплицю теж заходить мороз. Не треба лінуватись, треба було спасати, топити. Ну, якось так цього року. Ну, що зробиш? Що є, то є. Так що тримаємося, все буде Україна. Все, всім дякую.